Через хаос у бізнесі ви як власник часто не встигаєте виконувати свої завдання. Ви беретеся то за одне, то за інше, реагуючи на найнагальніші проблеми. У результаті ви метаєтесь від однієї справи до іншої, як пінг-понг м'ячик, і не завершуєте жодної з них. Спроби виконувати кілька завдань одночасно не дають результату, а кількість незавершених справ лише збільшується. Працюючи в такому хаосі, ви не лише не завершуєте свої справи, але й не даєте чітких інструкцій своїм працівникам. Ви не контролюєте, як вони виконують свої завдання, і не вказуєте, якщо щось зроблено неправильно. Через це співробітники розслабляються і виконують свою роботу аби як, як зручно їм, а не як потрібно. У результаті якість роботи падає, клієнти отримують погане обслуговування, а іноді й взагалі хамське відношення. Такі проблеми призводять до затримок в виконанні замовлень, зниження якості продукту та перебоїв у постачанні. Наприклад, через невчасно сформовані замовлення виникає плутанина на складі, і клієнти не отримують того, що їм потрібно. Спочатку вони ще терплять, але потім починають шукати альтернативи. Від ваших клієнтів дедалі частіше чути, що у конкурента дешевше, якісніше чи швидше. Тестуючи конкурента, клієнти поступово переходять до нього, а потім ще й радять цього конкурента іншим. З кожним клієнтом, якого ви втрачаєте, ваші продажі падають. Спочатку це непомітно, але з часом стає очевидно. Один місяць є продажі, інший майже немає. Товари залишаються на полицях, а клієнти несуть гроші вашому конкуренту, посилюючи його позиції і послаблюючи ваші. Коли продажі падають, знижуються і доходи. Але витрати на зарплати, оренду, комунальні послуги залишаються. Ви все частіше затримуєте платежі, рахунки накопичуються і з часом вони стають просроченими. Постачальники погіршують умови співпраці, підвищують ціни чи затримують поставки. Це ще більше ускладнює ситуацію. Прибуток зменшується або зникає зовсім, і ви не можете інвестувати в розвиток бізнесу. Про відкриття нової філії, закупівлю сучасного обладнання чи найм кваліфікованих працівників вже не йдеться взагалі. Навіть виплата ринкової зарплати стає для вас проблемою. Через це співробітники скаржаться, що у конкурентів платять більше, а нові кандидати не відповідають вашим очікуванням. Грошей стає так мало, що іноді підприємці змушені фінансувати особисті витрати за рахунок бізнесу. Наприклад, у продуктовій сфері вони беруть товари додому замість купівлі за власний кошт. Про відкладання грошей на майбутнє чи реалізацію запланованих покупок можна взагалі забути. Забезпечення базових потреб родини, таких як продукти, одяг чи оплата комунальних послуг, також це стає проблемою. Ви відкладаєте покупку побутової техніки, меблів чи навіть відпочинок на невизначений термін. Поїздки за кордон, розваги, покупки для дітей – усе це здається вам недосяжним. І з часом це створює почуття незадоволення і виснаження. Бізнес замість того, щоб приносити вигоду, працює сам на себе. Ви як власник відчуваєте себе заручником ситуації, в якій бізнес лише підтримує своє існування, але не приносить прибутку чи задоволення. Зараз ви все ще намагаєтесь заспокоїти себе, все владнається, це просто тимчасові труднощі, все буде добре. Так ви себе заспокоюєте. Це похвально, що навіть у такій ситуації ви зберігаєте оптимізм. Але давайте не забувати, що ви підприємець, ви працюєте з реальністю, цифрами і фактами. Тому вам необхідно дізнатись, що відбувається із дев'яносто п'яти відсотками підприємців, які так само, як і ви, зберігають оптимізм у цій ситуації, очікуючи, що в один прекрасний день само собою вирішиться все. А відбувається те, що завдання накопичуються один за одним, немов лавина, яка зносить усе на своєму шляху. Далі ви фізично не встигаєте усі ці завдання виконувати. Від перевантаження вигоряння накриває вас із головою. Здоров'я почне здавати, і одного дня ви просто впадете з ніг, опинившись у лікарняному ліжку. В цей момент, коли вас паралізує безсилля, витрати на ліки та невирішені проблеми з бізнесом будуть з'їдати вас із середини. Ваш бізнес продовжуватиме занепадати, а працівники користуватися ситуацією, байдуже ставлячись до роботи, вступаючи в відносини з постачальниками. Клієнти відвертатимуться, несучи свої гроші до ваших конкурентів. Якість продукції стане такою низькою, що клієнти, побачивши це, просто розвертатимуться і більше ніколи не повертатимуться до вас. Ваша репутація руйнується на очах, коли люди розповідають усім, кого знають, що з вами не варто мати справ. І найстрашніше – це правда. Ви не зможете виправити ситуацію. Будь-які вибачення чи спроби відновити відносини ну, не матимуть ніякого значення. Ви впадете на коліна перед клієнтами, обіцяючи змінитися, але ну, це вже не матиме жодного ефекту. Продажі впадуть взагалі до нуля. Ви залишитеся із горою боргів, без доходу, без підтримки. Постачальники припинять постачання, банки відмовлять у кредитах, а орендодавець виселить вас із приміщення. Усе, що ви будували, перетвориться на руїни. Ви вкладали душу, час і гроші в свою справу, а тепер вона тягар, який тягне вас на дно. Ви будете економити на всьому, на їжі, на одязі, на базових потребах. Купуватимете найдешевші продукти, речі на останньому подиху. Жодних відпусток чи приємних моментів із сім'єю. Навіть у короткі моменти відпочинку вас переслідувати буде почуття провини і сорому перед своїми ж близькими. Ваш партнер почне ставити незручні питання, діти запитають, чому ви не можете виконати їхні прості бажання. Вам болітиме дивитися їм в очі, усвідомлюючи, що ви їх підвели. Ваші друзі почнуть вас взагалі уникати. Їм буде незручно від ваших постійних прохань позичити гроші чи допомогти. Ви відчуєте, як залишаєтесь сам на сам зі своїми проблемами, повністю розчавлені боргами і соромом. Робота, яку ви знайдете, буде важкою, низькооплачуваною і принизливою для вас. Ви, колись амбітний підприємець, опинитесь у токсичному середовищі, виконуючи чорну роботу. І одного дня, коли ви поглянете на своє відображення у зеркалі, ви побачите не того впевненого і рішучого в собі підприємця, а втомлену, зневірену людину, яка втратила все – бізнес, повагу, ну і віру в себе. Ви згадаєте, як починали, як мріяли створити щось велике. Але зараз від цих мрій залишаються лише руїни і гірке відчуття поразки. Ось до чого ви прийдете, якщо нічого не зміните і продовжите працювати в хаосі. Про це кажуть і мої тисячі годин консультацій з власниками малого бізнесу, і ділова статистика в цілому, як в Україні, так і по всьому світу. Тому цілком правильно у вас зараз виникає питання: а як же позбутись хаосу і не допустити такого сценарію в своєму бізнесі і в житті? Єдиним правильним вирішенням цієї проблеми буде створення чіткого покрокового плану роботи, який перетворить хаос вашого бізнесу у впорядковану роботу. А тепер давайте подивимось на ситуацію зі сторони, де ви працюєте за ось таким чітким покроковим і, головне, правильним планом. У цьому випадку ви більше не заспокоюєте себе ілюзіями, а дієте рішуче, спираючись на чіткий план і тверезий розрахунок. Перший ваш крок – наведення порядку. Завдяки такому плану ви оптимізуєте процеси, розподіляєте завдання, автоматизуєте рутинну роботу і створюєте прозору систему управління. Усе працює як злагоджений механізм, де кожна деталь знаходиться на своєму місці. Ваші працівники бачать зміни і починають ставитись до роботи з більшою відповідальністю. Вони мотивовані, розуміють свої обов'язки і пишаються тим, що працюють у вашій команді. Клієнти помічають цю позитивну динаміку. Вони повертаються до вас знову і знову, залишаючи лише найкращі відгуки. Ваш продукт чи послуга стає еталоном якості, а репутація компанії зростає. Ви відкриваєте звіт і бачите стабільне зростання доходів. Кожен місяць приносить вам більше прибутку, ніж попередній. Ви відчуваєте задоволення, коли виплачуєте працівникам не тільки ринкові, але й високі зарплати, інвестуєте в розвиток і відкладаєте кошти на майбутнє. Тепер ваш бізнес – це джерело впевненості та стабільності. Ви будуєте плани не лише на місяці вперед, а й на роки, знаючи, що все під вашим контролем. Ваш робочий день наповнений чіткими і зрозумілими завданнями. Ви більше не поспішаєте, не хапаєтесь за все одночасно. Натомість ви працюєте спокійно, зосереджено, маючи час для відпочинку, сім'ї та власного розвитку. Увечері ви приходите додому, де на вас чекають ваші близькі. Ви не відчуваєте сорому чи провини, а навпаки гордість за те, чого ви досягли. Сім'я бачить, як змінилося ваше життя, ну і, звісно ж, підтримує вас. Ваш партнер більше не хвилюється за майбутнє, бо знає, Ви надійний і відповідальний лідер. Діти пишаються вами, розповідаючи про ваші досягнення своїм друзям. У вихідні ви проводите час разом, подорожуєте, насолоджуєтесь природою, будуєте нові спільні плани. Ви можете дозволити собі подарунки, які приносять радість вашим близьким. Ваші друзі знову поруч. Вони цінують ваші успіхи і поважають ваші зусилля. Ви ділитесь своїм досвідом, мотивуєте інших, стаєте прикладом для наслідування. Кожна зустріч із ними – це радісна подія, адже тепер ви маєте час і ресурси, щоб спілкуватися, розважатися і насолоджуватися життям. І найважливіше, ви почуваєтеся щасливими. Ви більше не обтяжені хаосом чи страхами, ви контролюєте своє життя. У вас є план, цілі і впевненість в тому, що ви зможете впоратися з будь-якими викликами. Кожен ваш день – це крок вперед до ще більших успіхів і нових можливостей. Ви дивитесь на своє відображення в дзеркалі і бачите сильну, впевнену в собі людину, яка створила щось значуще. Ви згадуєте той момент, коли вирішили боротися з хаосом і розумієте, що це було найкраще рішення у вашому житті. Ваш бізнес працює, приносить дохід і розвиток, а ви господар свого часу і свого життя. Тож зараз у вас виникає питання, а як мені створити такий план для мого бізнесу і для моєї ситуації? Для створення такого плану ви повинні враховувати такі аспекти, як необхідний час роботи в бізнесі, обсяг щоденних завдань, сторони, з якими вам потрібно працювати, можливість делегувати ті чи інші завдання, непередбачувані обставини і ті раптові завдання, які вони вам додають, пріоритети у завдання, необхідний час для сім'ї і, звісно ж, баланс часу, який дозволить вам встигати усе усюди і бути ефективним в усіх сферах свого життя. Так, я розумію, що вам навіть переварити важко усе почути, не те, що скласти план та ще й з врахуванням усіх цих аспектів. І саме для того, щоб ви не заплутались, а зробили одразу усе правильно, я більше дев'яти років працюю як з великим, так і з малим бізнесом і допомагаю підприємцям, як ви, у яких хаос в бізнесі, створити ось такий чіткий покроковий план дій, який повністю прибере увесь хаос із вашої роботи, а разом із ним вбереже вас від вигоряння, втрати здоров'я, клієнтів, продажів, доходів і прибутку бізнесу, влізання в борги, псування відносин із вашими близькими і усіх інших негативних наслідків, про які ми з вами вже говорили. І принесе у ваш бізнес порядок, а разом із ним системну і злагоджену роботу, задоволення від роботи, ріст бажання до роботи і зміцнення здоров'я, ріст клієнтської бази, продажів, доходу і прибутку вашого бізнесу, можливість відкладати гроші і здійснювати дорогі покупки, покращення відносин із близькими і усіх інших позитивних і таких бажаних результатів створення плану, які ми вже сьогодні згадували. Якщо вам потрібна моя допомога у створенні такого плану, то раз на тиждень я проводжу одну безкоштовну онлайн-консультацію.
Один на один для підприємців, у яких хаос в бізнесі. На консультації за годину часу ми з'ясуємо причину хаосу в вашому бізнесі, що ви робите неправильно, де допускаєте помилки. І головне, ми створимо чіткий і покроковий план, як позбутись хаосу у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації. Посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки ви думаєте, варто вам позбутись хаосу і навести порядок в бізнесі, чи залишити все як є, рекомендую підписатися на безкоштовний телеграм-канал проєкту «Українська бізнес-лабораторія», також за посиланням нижче, де я ділюсь найважливішою і найактуальнішою інформацією про розвиток малого бізнесу, як от пошук клієнтів, збільшення продажів, доходу, прибутку, пошук правильних працівників, боротьбу з конкурентами та інші надзвичайно важливі теми. Це та інформація, яку я ділюся тільки зі своїми клієнтами і ніде більше про це я не розповідатиму. А також я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Усі вони цінні і важливі, тож обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.